Щороку вінницькі пластуни вивчають обрядові пісні, підбирають сценічні костюми, святкову атрибутику. Все для того, щоб відтворити різдвяне дійство – коляду. З вертепом вони відвідують військові частини, благодійні та волонтерські центри.
А ти, пане господарю, застеляй столи усі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився.
Для клієнтів центру «Гармонія» звучить українська колядка, якій вже понад триста років, із якою разом з вертепом ходять вінницькі пластуни. Скаути відвідують військові частини, благодійні та волонтерські центри.
В зв'язку з нашим минулим, радянською політикою так званої радянізації, а по факту русифікації, в зв'язку з антирелігійною пропагандою і а, іншими заходами радянської влади на знищення культури а, народів колишнього Радянського Союзу, дуже багато а, народних традицій, правил а, і вірувань просто стерлися з історії. І популяризувати їх зараз – це фактично повертатися а, до того виду українців, якими ми були.
Щороку пластуни підтримують українські різдвяні традиції.
Відновлювати традиції є дуже важливим елементом сучасної, можна сказати, організації «Пласт» і інших. Я вважаю тим, що ми маємо займатися через те, що це за допомогою цього ми зможемо зроби, побудувати фундамент як до нової, наприклад, української культури.
Коляда передавалася з покоління у покоління. Вона пережила радянські заборони і зараз як символ відродження звучить в українських оселях. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».